Друзі, всім привіт! Продовжуємо цикл відео познання карт Таро. Сьогодні у нас імператриця. Імператриця – це архетип матері, великої матері, жіночої харизми. Це про досвід, пов'язаний з материнським початком, вічна жіночність, яка варта поклоніння, вміння бачити в кожній конкретній жінці прояв божественного жіночого початку. Це річка емоцій, початком якої є мати світу. Від усієї її постаті віє спокоєм, впевненістю, які ґрунтуються на глибокому знанні життя, його потаємних та чудових таємниць. Вона схожа на жінку, одягнену сонцем, описану в Апокаліпсисі. Іноді імператрицю називають породженням. Вона альма-матер, з чийого тіла все народжується знову, даючи пізнати біль і щастя. Господиня – це невичерпна міць природи, що безперервно породжує нове життя. Ця картка позначає життєву силу, родючість, зростання та зародження чогось нового. Вона – це невичерпне джерело будь-якого життя, нашого творчого потенціалу і нашої здатності втілювати будь-що. Фізично це зростання, родючість, на емоційному це про творчі здібності. Якщо казати про рівень розуму, то це винахідливість, багатство ідей, а в рівні свідомості це пізнання чогось нового. Постійне народження нового означає як безперервну зміну нашого життя, так і необхідність переносити біль, пов'язану із цим народженням. Цьому аркану відповідає планета практичної мудрості і володарка створення Венера, з якою пов'язана основна основа всіх таємниць, найбільша таємниця народження. Показуючи нам, як і Всесвіт народжується не без мук, третій аркан Таро імператриця іноді зображує породілля, що тримає в руках єгипетський ключ життя, символ панування над створеним світом. Тому він і називається імператриця, цей аркан. На відміну від незайманої жінки, жриці, імператриця уособлює собою плодючість і радючість, зображається освітленою сонцем. З цим арканом пов'язується поняття волі Творця, що закладає фундамент всього подальшого творіння. Від жриці імператриці дано розуміння процесу творіння, у її владі вирішувати, чому дати і чому не дати самостійного існування. Вона наказує процесам створення, відкриваючи чи закриваючи невідомої ідеї двері у уявлений світ. З картою імператриця співвідноситься поняття мудрості та дурості. І вона відповідає тій стадії життя людини, коли він повинен усвідомити ті бажання, на основі яких він творить свою долю. Тому в карті є також ще одна назва у цієї карти – осмислення. Вона описує гармонійну співпрацю різних сил заради спільної мети під керівництвом Матері Закону. Ось таке коротесеньке відео про аркан, такі, так скажімо, глибинні сенси картки Таро Імператриці. Дякую за увагу, дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую за вподобайки і підписки. До нових зустрічей!